Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження BMW X6 2016 року випуску, 3.0 бензин, повний привід автомат, 143 тисячі рідного, друзі, пробігу. Дуже красивий колір, білий перламутр, дуже гарно виглядає. Електропривід багажничка, чорні диски, роздвоєний вихлоп, дисочки чорні, літня гума, порожки красиві. LED-підсвіточка по контуру дверей також присутня, декоративні вставочки. Колір салону чорний, шкіряний, світлий потолочок, лючок. Друзі, машинка охайна, доглянута, обслужена, дуже класно виглядає. Повний електропакет, складання зеркал. Є в нас автосвіт, автодощ, мультикермо, LED приборочка. Є в нас гарний стан з підігрівами передніх сидінь. Передні сидіння реально в гарному стані. Режими їзди, автохолд, електроручничок, двохзонний клімат-контроль. Є в нас камера заднього огляду, є в нас Android Auto, провідний карплейчик також присутній, широка НБТшка. Друзі, машинка коштує 26 тисяч 490 доларів. Торг присутній. Отже, приїжджайте до нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Є в нас готівковий, безготівковий розрахуночок, є розрахуночок криптою. Також ми можемо його обміняти на ваш автомобіль. Отже, приїжджайте, оглядайте, друзі, будь-яке СТО, він готовий до перевірок.